Дорогу ціну заплатили українці за повалення режиму. Сотня загиблих. Але саме ця Небесна Сотня, як її називають, і наблизила перемогу. Щоб віддати данину пам'яті героям, ми впродовж програми будемо згадувати їх поіменно.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Богом благословенну нову Україну для нашої молоді. І тому молодь це зініціювала. І ми всі хочемо жити в прекрасній державі. І я радий тим, що все виходить від молодих людей, які перше віддали своє життя, а друге сьогодні стараються на те, щоб було якнайкраще в Україні.
Якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм Серцю лежав.
Добре літати в повітрі, як птахи. Ми навчились добре плавати в воді, як риби. Залишилось нам одне – жити, навчитись жити на землі по-людськи. От тоді, коли ми це навчимось, тоді ми будемо розуміти одне одного. І тоді будемо молитись одне одного, і будемо прощати одне одному.
На помилках минулого ми повинні вчитися, щоб в майбутньому у нас все було якнайкраще. Ви, дорогі студенти, є цвіт нашої нації України. За вами майбутнє. І ми віримо, що це майбутнє в нас буде прекрасне. Герої не вмирають.
Така гарна назва, якою нарекли тих, котрі відійшли з цього світу, відійшли спосеред нас. Небесна Сотня. Вже можна казати, що це дійсно ті, котрі сьогодні є перед Богом чистими, бо чистими стали вже тут перед нами. Не знаю коли, але думаю, що невдовзі дійде до того, коли церква дійсно їх назве святими, зачислить їх до лику святих нашої української землі. Небесна Сотня.
Я кричу і плачу, голос надриваю, що робить не знаю, явись мені, благаю, поможи останню, ще надію маю, бо без тебе помираю, Господь.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.